Моє шанування. Традиційно щовівторка о цій порі ми говоримо про діяльність Луцької міської ради та її депутатів. Сьогодні перед виборцями звітуватиме Рустам Олександрович Дячук.
Дячук Рустам Олександрович, обраний депутатом Луцької міської ради в мажоритарному виборчому окрузі номер дев'ять, позапартійний та позафракційний, член депутатської групи «Новий Луцьк», член постійної комісії міської ради з питань житлово-комунального господарства, екології, транспорту та енергозбереження.
Рустаме Олександровичу, ми раді вітати вас у студії Волинського телебачення. Найперше запитання, воно завжди традиційне. Для тих глядачів, хто не знає, скажу, що ви обрані у мажоритарному виборчому окрузі номер дев'ять. І це проспект Перемоги, вулиці генерала Шухевича, Винниченка, Гайдамацька, деякі інші. І з якими проблемами, якими потребами до вас звертаються ваші виборці?
Добрий день. Ну, перш за все, проблеми завжди одні й ті ж самі. Фактично, район дуже старий, от, стара забудова. Це все основна маса звернень, це йдуть питання житлово-комунального господарства. Тобто дахи, дороги, прибудинкова територія, каналізація, особливо от Стрілецьке, от, тому що в ті часи будували ще військові, якщо ви пам'ятаєте, і фактично незливової каналізації як такової. Чи е, каналізації вона вже, ну, всі межі експлуатації пройшли. Фактично от такі от е, основні ці питання побутові. От побутові, те, що стосується житлово-комунального господарства. Ну, бувають і інші е, питання такі, от там і щодо фінансової допомоги, і іншого.
Чи вдається допомагати?
Ну,
Наскільки йдуть на зустріч ваші колеги вам у вирішенні питань?
наскільки йдуть... В міру можливості, звичайно, стараємося допомагати. Фактично, це депутатське звернення інколи, бо запити це через сесію, все інше, воно затягує час, тому що поки піде запит, поки його підтримує сесія, поки піде протокол, поки знову ж таки. Стараюся знову ж таки, тому що в свій час я працював як директором Д К П «Луцьктепло» і знаю керівників житлово-комунальних господарств, а це третій от, ЖЕК. От, я стараюся, чи управління, департамент житлово-комунального господарства, я стараюся напряму безпосередньо спілкуватися, виходити і вирішувати питання без всяких там інших документообігів чи, чи іншого питання.
Я вважаю, що більше не зроблено. Я маю на увазі, що є проблеми, да, і є проблеми дуже багаті, які, багато, які в принципі впираються в кошти. Тому що фінанс, вірніше, бюджет міста не такий великий, який дозволяє провести всі ці заміни, тим більше з станом на сьогоднішній день в державі в цілому. От, але я думаю, що з часом ці питання всі вирішаться.
Ви належите до депутатської групи «Новий Луцьк». Хто входить до цієї групи, що вас об'єднує, які питання ви вирішуєте?
Ну, в нас сім депутатів, головою групи є Ірина Мирославівна Констанкевич, от, там є Поліщук Ігор Ігорович, це якраз сусід по моєму округу, у мене дев'ятий, в нього десятий. От, виборчий округ, також такий же самий район, болючий. От, е, от. Це Дендіберін, в нас є, у нас є Тарас Бас, от, також депутат, і у нас є всім відомий тренер по футболу. От, це також наш, от, да, звичайно.
Віталій Кварцяний, так?
Тому ми, що об'єднує, депутатська група створена для вирішення проблем міста, от, в тому числі і господарських проблем. Це не є політична організація чи політична. Всі основні е, питання – це є господарство міста. Це є наша проблема, це дуже болюча тема. От, і в принципі всі ці рішення якраз ми вирішуємо, підтримуємо ті пропозиції, які подаються іншими управліннями, ну, нашими там, е, міської ради управліннями. От. Деякі пропозиції, які виходять з міської, від міського голови. Але в принципі у нас жорстка позиція щодо господарства в місті, щодо політики в місті в тому числі. От, тому що все-таки все повинно бути на благо людей, в тому числі деякі речі, які нас, ну, не задовольняють. Це, наприклад, і зменшення, от навіть недавно, як і депутат міської ради, і член е, комісії з питань житлово-комунального господарства, от буквально недавно, знову ж таки, вже в четверте нас просять підтримати пропозицію про зменшення пайової участі е, в реммеблі, от, щодо сплати в міський бюджет. Розумієте, це вже на протязі, ну, четверта чи п'ята сесія, яку вже хочуть потягнути. Сума все ж таки понад шість мільйонів, от, які е, дана організація просить, щоб їх е, звільнили. Хоча е, звільнили від сплати даної суми. Хоча ця сума повинна була сплачена е, даною організацією при е, ще сімнадцятого травня, коли був запущений е, Порт-Сіті. От, на жаль, вони порушили дане законодавство. Я знаю, що прокуратура міста чи області, правоохоронними органами розслідується дана кримінальна справа. Для яких цілей оце все впускати, розумієте, і знову ж таки, ну, викрутити якісь, е, вижати, от незрозуміло. Хоча ці кошти можуть в шість мільйонів можуть піти, все-таки це фонд розвитку, бюджет міста, ну, от бюджет розвитку можуть піти на безпосередньо реконструкцію, на будівництво, на, в принципі, на всі потреби міста. На жаль, у нас пропихають. От на цій сесії побачимо, вдасться <laughs> певним особам, от, я думаю, там міський голова, тому що за цим стоїть міський голова. Це його зацікавленість, тому що відповідальність лежить безпосередньо на ньому. Чому не було стягнуто, вірніше, не отримано даних коштів до введення, вірніше, в експлуатацію? На відкритті був, був, а Місто не отримало. От таким чином.
Ну, сума е, така вражаюча, це значна сума для міста, так?
шість мільйонів. Звичайно. Даже от останній, яку, даже от буквально от земельної комісії є, от, і знову ж таки стояло питання позбавлення земельної ділянки суборенди. Сума заборгованості сімдесят дев'ять тисяч. І то певні депутати не хотіли підтримати. Тобто, а суб, орендар, орендар управління капітального будівництва, яке сплачує кошти, а суборенду не отримує. От. А суборендар користується. І от кажуть, давайте ми його вислухаємо, давайте вирішимо, давайте знову ж таки затягнемо, і вже сума буде не сімдесят дев'ять тисяч, а дивіться, дев'яносто дві тисячі, які знову ж таки будуть втрачені для міського бюджету. І, ну, він, і для даного нашого комунального, вірніше не комунального, управління капітального будівництва, це фактично структура органу самоврядування, місцевого органу самоврядування.
Тобто, на вашу думку, бюджет розвитку можна наповнювати таким чином, так?
Звичайно. Звичайно, і це, в принципі, от, е, даже буквально недавно, знову ж таки, ми виїжджали е, на певні об'єкти комунального майна, от, а це е, приміщення, які планувалося реалізовувати. Ми е, пропонуємо, і наша група, все реалізовувати дані е, приміщення з аукціону. Е, а нам було запропоновано е, реалізувати шляхом викупу. Коли поїхали розбиратися, от подивилися на приміщення, питаю, от даже я запитував, а на якій підставі ми повинні е, давати йому право викупу, одне з підприємств. Кажуть, ну зробили поліпшення. Які поліпшення? Хоча в приміщення обдерто. Ну от поставили вікна і двері, да? Ну і десь провели кабель. Подивилися в рішення, кажу, а зачекайте, а де там в рішенні дозвіл на будівництво кабеля? Ну, можливо, це не те рішення. Так вибачте, а що ж ви даєте? Ви компетентні особи чи ні? От. І тому е- рішення на, скажімо, поліпшення дає виконавчий комітет, а вже е, сесію Луцької міської ради фактично наставиться постфактум, да, от приймати рішення, тому що кажуть, ну ми ж дали, вже людина вклалася, ну то який вже аукціон, треба, в принципі, вже надавати викуп. А різниця гроші. І доволі значні. Центр міста, наприклад, він, е, відродження, да, от хтось би, можна було б поторгуватися от за таке приміщення. Ну от, на жаль, у нас от так от виходить.
Уже незабаром вибори, вони не за горами. У своїй передвиборчій програмі ви обіцяли спрямувати зусилля на виконання розробленої у дві тисячі десятому році, цитую точну назву, енерго- та екологоефективної схеми теплопостачання міста. Наскільки я розумію, вона передбачала оптимізацію опалення, гарячого водопостачання, також зниження тарифів, покращення якості послуг. Ну, на жаль, про поліпшення якості послуг нам годі говорити поки що, натомість ціни на житлово-комунальні послуги зростають. Як ви думаєте, що все-таки вдалося зробити за цей час? Тому що кожен депутат міської ради у своїй передвиборчій програмі декларував, що зробить усе, аби житлово-комунальне господарство прийшло у якийсь хоча б трошечки кращий стан, ніж є наразі. Ну, але поліпшень, на жаль, лучани на собі поки що не відчули.
Так от, е, ну, це називається просто схема теплопостачання міста, тому що це пафосна назва велика, взагалі називається схема теплопостачання міста. Можу зазначити, дану схему Розробляв, ну не я особисто, а через відповідну фірму, фірма, яка, яка інститут, це не фірма, це інститут, який займався. Я завершив і узгодив, вже перебуваючи не на посаді керівника Луцьктепло, тому що ну, тоді прийшлось мені написати заяву на звільнення, погодившись на пропозицію міського голови уступити посаду. От, е, я е, завершив, працюючи, будучи начальником е, відділу транспорту. До, все-таки особисто я. От, я їздив в міністерство і, в принципі, тому така схема існує. Наступним етапом, да, кроком, ще на посаді е, керівника е, Д К П «Луцьктепло» і депутата, да, в тому числі, в мене була, ну особливо директора Д К П «Луцьктепло», в мене була інша створення е, і затвердження в відповідному порядку стратегічного плану розвитку підприємства на п'ять років. Це передбачено міністерськими наказами. І цей план був зроблений на вісімдесят відсотків ще в дві тисячі одинадцятому році. От, який якраз і передбачав, тому що схема – це є складова генерального плану. От ми можемо говорити, якщо є у вас генеральний план, ну це ж не означає, що ми почали будуватися, правильно? Так само і схема, вона передбачає шляхи розвитку. До схеми додається генеральний план розвитку, якраз який передбачає, що ми повинні зробити, з якими коштами і все інше. От, е, як бізнес-план у великому рахунку. От, е, це передбачено міністерським наказом, є, така, є наказ Міністерства житлово-комунального господарства щодо методичних рекомендацій. Він був зроблений фактично на вісімдесят відсотків. На жаль, перейшовши на, на іншу посаду, тобто от, я не встиг цього зробити. Ну, я, ми бачимо, що на сьогоднішній день його не існує. Схема є, не існує. Але все ж таки, я думаю, на серпневій сесії буде звітуватися Д К П «Луцьктепло», ми поставили його на звіт, і одним із питань буде затвердження даної схеми, розроблення, ну, в принципі, довершення даної схеми і затвердження, тому що вона повинна пройти. Це комунальне підприємство і засновники є міська громада, територіальна громада міста Луцька. Вона повинна пройти громадське слухання, обговорення міста, відповідні телебачення, радіомовлення, все інше, от, і затверджувати сесію Луцької міської ради. Тобто, тому що це є, ну, бізнес-план міста, от розвитку. От там якраз можна буде передбачити всі ці етапи. Крім того, чому не можна було зробити її раніше, знову ж таки з банком реконструкції та розвитку, який є от, кредит Є Б Р Р. Це почали ще я в дві тисячі восьмому році. На жаль, ми не змогли його довести до кінця, скажімо, в дві тисячі дев'ятому, дві тисячі десятому році, тому що були проблеми з банком «Форум», пам'ятаєте, з позикою. От. А, на жаль, банк реконструкції та розвитку одною з умов каже, відсутність будь-яких проблем фінансового характеру з іншими банковими установами. Ну, у нас вони були. От таким, тому що була позика, вона була не своєчасно повернута, були непорозуміння з банком «Форум», поки вони не погасяться, і Є Б Р Р, ну, фактично заморозив на тому етапі. Хоча всі, весь пакет документів він був поданий. На сьогоднішній день, якщо вам відомо, от Є Б Р Р вже фактично е, почала, де пішло до завершення. Але на всіх цих документах, які були ще напрацьовані ними в дві тисячі восьмому — дві тисячі дев'ятому році. Е, Що зменшення тарифів, да? Ну, у мене основне бачення, е, розуміння, для того, щоб і основна, ну, міс-, е, державна політика зменшення використання газу, от, відповідно, його треба менше спалювати. Газ спалюється де? В котельні, в котельному обладнанні. Відповідно, е, треба дивитися в джерела. Що дає ефект спалювання? Ну, на моє бачення, от, це зміна пальників на струменево-нішеві. Ну, це вже так технічна назва. Вони дає, е, дана заміна пальників дає можливість е, зекономити спаль-, газ на п'ятнадцять-двадцять відсотків, ну, дивлячись які. От. Дороге задоволення. На жаль, от, е, вірніше, е, в недавньому бюджеті от, е, міста ми виділяли два і вісім десятих мільйонів, і там, на жаль, попала тільки одна котельна, Потапова. От, е, знову ж таки, без плану, без, без нічого ми не бачили так з голосу. Да? От, от давайте, тому що ми будемо міняти струменеві нішеві, і там буде зменшення споживання. Ну це треба міняти всюди. Тоді ми досягнемо якогось рівня. Зменшення споживання е, носіїв в бюджетній сфері – це встановлення автоматизованої системи управління, постачання. Тобто встановлюється, от поліклініка номер один, да, явний е, приклад. Е, керівник даного підприємства встановив дане е, обладнання, там дев'яносто тисяч, да, на ще той час це ще було при мені, і фактично окупилося за один сезон. Але яка користь для міського бюджету? Тобто на сьогоднішній день споживання теплової енергії даної першої поліклініки приміщенням зменшено десь на відсотків тридцять-сорок.
Це суттєво.
Звичайно. Якщо ми встановимо, і моя була пропозиція, ну, на жаль, вона основна пропозиція, всі сили на даний час, в принципі, кидати якраз на, на, на роботу. Всі школи, всі дитячі садочки, всі державні установи повинні мати автоматику управління для того, щоб, перше, позбавити будь-яке людське втручання. Тому що ми знаємо, що, що таке економія там в будь-якому установі для керівника. Це він бігає і починає крутити засувку. От. Але він не спеціаліст. Там він посадив от, теплопостачання, там воно припинилося, поки вони розкрутили, поки вони закрутили, поки ми прийшли, вже воно почалося. А так автомат. Відповідно, стоїть автоматика регулювання, яка позбавляє можливості втручання, але в той же час вона регулює якісне належне теплопостачання по, по всьому і зменшення теплопостачання всьому.
Зима вже не за горами, до опалювального сезону залишається два місяці, але всіх це, безперечно, дуже непокоїть, оскільки ми залишились без російського газу. Точної інформації про те, як ми будемо зимувати, якогось плану прогнозу немає. Лучани, наскільки можна спостерігати, готові до запровадження енергоощадних технологій. Майже всі замінили вікна, багато хто свої помешкання в багатоквартирних будинках утеплює. Ну, на жаль, встановити Індивідуальне опалення можливості немає, хоча також таким чином, я розумію, можна економити. Не можна, так?
Ні. Ви розумієте,
Економити газ. Яким чином взагалі от Луцьк, на вашу думку, переживе цю зиму? Це питання актуальне, звісно, в країні війна, багато чого відбувається, але все-таки ми теж мусимо думати про такі насущні речі.
ну, по-перше, автономне опалення ніколи не вирішить проблему, да? Тому що що таке споживання? От представте собі, горить одна котельня десь далеко, да? І дим виходить е, дуже високо, тобто в них е, труба стоїть на висоті двадцять п'ять відсотків ухилення, щоб не попало в чадний газ і інші е, викиди, в продукти згорання. А те, що у вас постійно кадить під боком. Зараз. Івано-Франківськ в свій час, розроблюючи схему теплопостачання міста ще до нас, і в чому ми взяли досвід його, ставив питання, яким краще шляхом іти, автономне опалення, так як було в Ужгороді, чи, чи централізоване опалення, чи інше. Так от, автономне опалення, коли а вони замовили іноземне, якусь іноземну організацію, яка провела такі дослідження, встановила, що в разі встановлення автономного опалення викиди С О два зростають щось порядка десять-п'ятнадцять разів в атмосферу. Викиди важких металів також. В чотири рази зростає ймовірність захворювання, онкозахворювання і інших таких от речей, незважаючи на дихальні шляхи і все інше. І вони відмовилися. Це було офіційно на сайті. От я пам'ятаю, ми тоді дивилися цю всю інформацію, все заключення було. От. Все ж таки, знову ж таки, якщо ми говоримо про енергоощадні технології, ну, на сьогоднішній день, я думаю, що всі сили на сьогоднішній день треба було кинути на заміну пальників. Якщо ми говоримо про газ, да? Тому що е, у нас йде зменшення споживання газу. Газ може спожива, е, зменшити споживання виключно з джерела, починаючи з джерела. От. А далі вже поетапно, ви розумієте, е, це, це, це тема, що мною вивчалася в дві тисячі восьмому році. На жаль, українське законодавство на сьогоднішній день е, має дуже великі проблеми в вирішенні даних е, питань е, і також дозволу на е, впровадження енергозберігаючих технологій. От, от ми маємо е, мій будинок, е, я маю будинок на моєму окрузі Перемоги десять, ще будучи керівником Луцьктепла. Його утеплили, гарний, все. Але знову ж таки, е, була фірма-посередник, яка його утеплила, яка почала е, надавати послуги. Так от, е, Луцьктепло тоді от вже домовилися вже на крайні, ми, ми не знали, яким чином вийти з цього положення, от, надавала даній організації по лічильнику теплову енергію, а вони, мешканцям, по квадратурі. Хоча законодавство вказує, що в разі наявності лічильника в будинку оплата проводиться відповідно за показами лічильника. Розумієте? Крім того, якщо мешканці сплатили фактично за, за, за спожиті енергоносії, тобто за опалення, то дана організація була винна Д К П «Луцьктепло» двісті тисяч.
І відключити не можна. Тому що, знову ж таки, договір з даною організацією, як з юридичною особою, не було заключено в повній мірі, тому що законодавство забороняє заключати договір от, з юридичними особами, надавачами послуг теплової енергії, виключно з споживачами, тобто з кожним громадянином окремо. Розумієте, колізія. Питання чому? А тому що е, в, в нашому законодавстві не передбачено механізм відшкодування витрат на впровадження енергозберігаючих технологій. Якщо ви зробили будинок, утеплили, звідки кошти брати за те, щоб погасити заборгованість? Е, в, в системі тарифів енергозберігаючих технологій його не передбачено. Капітального будівництва воно не підпадає під дану категорію. І от вам проблема. Тобто ви б з радістю це зробили, але, на жаль, як повернути кошти вкладені, ви не маєте можливості. Ви, ви просто, тому що ви, ви тоді стикаєтеся або з кримінальною відповідальністю, або взагалі не зрозуміло що.
Дуже важлива інформація для всіх. На жаль, мало часу залишається у нас, декілька хвилин. Ще хочу торкнутися одного пункту вашої програми – організація роботи дільничних патронажних медичних працівників сітки сімейних лікарів. Медицина також у нас кульгає на обидві ноги, на жаль, превеликий. Чи вдалося тут щось вам досягти?
Ну, особисто, я маю на увазі як депутат, так, я приймав участь в реформуванні е, медзакладів, пам'ятаєте, ми створювали амбулаторії, от інше, от, е, первинна, вторинна медицина, воно було проведено. Е, так, вона була, виходила за межі е, дві тисячі десятого року, пам'ятаєте, була програма. Да? Там було, е, наскільки я пам'ятаю, три чи чотири області, які були пілотними проектами.
Так, так.
Ну, Волинь пішла таким же шляхом, і, і Луцьк. Було прийнято таке рішення. От. Почали робити, зробили. Добре воно, не добре. На сьогоднішній день дана програма заморожена, навіть на центральному рівні. Були пропозиції деяких депутатів, давайте скасуємо і вернемося. Знову ж таки, особисто я її не підтримав, тому що якщо ми вже почали розвиватися і, і завершили на певному етапі, давайте будемо щось працювати. Я думаю, що потрібно рухатись вперед. От, грамотно, правильно, але рухатись вперед в наданні послуг. І тому в ті рішення Луцької міської ради, що стосувалися якраз і первинної медицини, і вторинної медицини, мною були підтримані, навіть якщо вони виходили, не вписувалися в певні там бюту, ну, тому що в свій час я був в батьківщині, от, поглядів чи інших. Я підтримую, тому що я бачу, що треба щось робити. Медицина повинна все ж таки бути змінена, як і багато чого в, нашій, в нашому місті і в Україні в цілому.
Будемо сподіватися, що все ж таки правильні рішення будуть прийняті на державному рівні насамперед.
Це обов'язково.
Це, це необхідно. Так, дякуємо вам за важливу інформацію, цікаву розмову. Впевнена, що глядачі почерпнули для себе багато важливого. Нагадую, що сьогодні перед виборцями звітував Рустам Олександрович Дячук, і це була передача «Lutskiy депутат». Залишайтесь з нами на телеканалі «Нова Волинь». На все добре.
До побачення.